Усім доброго раночку. З вами Дмитро Бікмаєв, і сьогодні у нас буде практика на релакс Lazy Yoga. Ми будемо намагатися її використовувати, особливо в якихось стресових ситуаціях, для того, щоб мобілізувати свої ресурси. Якщо у вас не вистачає ніякої енергії, ні на що, немає настрою, зараз хандра така осіння якраз таки, то ця практика ідеально підійде. Ми повинні тут більше продихатись і кожну асану відчувати. Ми не повинні тут напружуватись якось, ми повинні дати тілу відчути рух, все, і продихати його. Це основна мета цієї практики. Не вистачає практик, хочете повноцінні реабілітаційні комплекси або ті, котрі на прокачку, спонсорам доступні 300 гривень лише на місяць, і у вас 120 плюсом практик. Приєднуйтесь. Ми дихаємо, якщо що, через ніс. Зараз буде симпатичне дихання, потім парасимпатичне. Практика максимально приємна буде. Ми робимо вдих через ніс, дуже активний і навпаки, пардон, пасивний дуже довгий вдих і активний видих. Ми повинні увімкнути симпатичну нервову систему. Тому ми вдихаємо 10 секунд, видих активний. Добре? Давайте. Вдих 10. І імпульсний видих. Вдих 10. Імпульс видих. Вдих 10. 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 Видих. І вдих 10.
Вдих. Супер. Як тільки ми це зробили, ми намагаємось з цього положення, ми можемо крест-накрест зробити, ноги можемо на півлотоса. І зараз ми нахиляємось допереду. Ми намагаємося розкочуватись з боку на бік. Головне не сутулитись. Якщо що, з цього положення ми плечима йдемо до одного коліна та до іншого. Намагаємось спокійно дихати під команду і ось як маятник рухатись з боку в бік. Вдих, видих. Можемо посилювати. Головне, пам'ятаємо про спинку. Вдих, видих. Можемо поглиблювати. Головне спинка. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Вирівнюємось. Зараз ми будемо робити скруточки, але дуже легесенькі, руки в боки. І будемо на вдих-видих ротації робити. Тобто це динаміка. Вдих, на правий бік, видих. Вдих, на лівий бік, видих. Вдих, на правий бік, видих. Вдих, на лівий бік, видих. Вдих, на правий бік, видих. Вдих, на лівий бік, видих. Вдих, на правий бік, видих. І вдих. На лівий бік, видих. Зараз ми будемо робити кола. Ми намагаємось знову ж розслабитись і малювати кола з боку в бік. 4 на один бік, 4 на інший. Навіть ні, 3 на один, 3 на інший. Ми будемо через видих в один бік, видих в інший бік. Пардон, що то була тавтологія. Стоїмо, сидимо, тобто і вдих, Видих робимо вправо. Вдих, тобто через праве плечо. Видих через ліве. Вдих. Видих через праве. Вдих. Видих через ліве. Вдих. Видих через праве. Вдих. Видих через ліве. І вдих. Видих через праве. Вдих. Видих через ліве. Зараз руки ми ставимо за потилицю, кладемо і вдих. І видих, тягнемось до пупка, скручуємось. Ми намагаємось ліктями доторкнутися пупка, але замок не розриваємо. Добре? Наскільки вийшло, настільки вийшло. Потім вдих. І розкриваємось, і видих вниз. Тобто вдих, видих, вдих, видих. Добре? Стаємо. Руки за потилицю, спинка рівна, вдих. Видих. Вниз потягнули спинку. Вдих. Розкрились. Видих. Потягнули. Вдих. Розкрили. Видих. Потягнули. Вдих. Розкриваємось. Видих. Потягнули. Розкриваємось. Вдих. Видих. Потягнулись. Вдих. І видих. Потягнулись. Добре. Дуже повинно бути приємно від цього. Зараз ми робимо метелика. І тут маятникові рухи. Так само, як ми робили. Ми ось положення, дихаємо дуже спокійно і намагаємось перекатуватись з одного стегна на інше. При тому, що завжди тиснемо, навіть якщо у вас ідеальний метелик, намагаємось його розслабити, щоб він не прилягав, не притискаємо. Я можу сісти, але я цього не хочу робити, бо це лейзі йога. І я повинен просто розкачатись з боку на бік ось таким чином. Можете взяти за стегна, за гомілки, тобто, і ось такі робити перекати. Добре, поїхали. Вдих, видих. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Супер. Зараз ми починаємо з цього положення, з метелика. Вже так, можливо, вже набагато легше. Ось ми сидимо в цьому положенні. Руки позаду. Можемо трохи далі позаду, щоб лопаточки були разом. Наша ціль спочатку вдих-видих метелик, вдих, видих на носочки вперед. Не треба сильно себе тягнути. Нам треба легесенький рух, щоб потім повернутися. Плечі не сутулимо, намагаємось лопаточки завжди, завжди зводити разом. Добре? Сідаємо. Кожен як хоче. Вдих. Видих, метелик. Тиснемо ноги до підлоги. Вдих. Стопи поставили. Видих. Вперед. Вдих. Метелик, видих. Вдих. Стопи поставили, коліно вперед. Видих. Вдих. Метелик, видих. Вдих. Стопи поставили, коліно вперед. Видих. Вдих. Метелик, видих. Вдих. Стоп поставили, коліно вперед. Видих. Вдих. Метелик, видих. Вдих. Стоп поставили, коліно вперед. Видих. Зараз лягаємо на спинку. І у нас ось таке положення. В такому положенні ми взагалі народжуємось, і це найкраще положення для людини для розвантаження таза. Таким чином, наш кульшовий суглоб взагалі знаходиться у самій сумці. Суглобовій сумці повністю закривається, тому що коли ми ось так ось знаходимося, і коли ми вирівнюємо ногу, суглоб трохи розкривається на постійній основі. Ось так стоїть він, коли ми лежимо так, Він повністю закритий. І як тільки випрямляємо ногу, ця ділянка, начебто мій кулачок, це суглоб розкривається. І таким чином йде навантаження. Тому немовля постійно ось так знаходиться у цьому положенні. І ми повинні взяти за великі пальці і по черзі вирівнюємо ноги. Все максимально просто, не відриваючи поперек від підлоги. Наскільки вирівняли, настільки вирівняли. Вдих, видих вправо. Вдих, опустили ногу, видих ліво. Вдих, опустили ногу, видих вправо. Вдих, опустили ногу, видих ліво. Вдих, опустили ногу, видих вправо. Вдих, опустили ногу, видих ліво. Вдих, опустили ногу, видих вправо. Вдих, опустили ногу, видих ліво. Зараз ми ось таким чином будемо пророблювати кругові рухи. Головне, під час цих кругових рухів ви не повинні відривати поперек від підлоги. Намагайтесь приклеювати його руки по швах, щоб вони контролювали. І ноги разом, і вдих, видих коло. В один бік вдих, видих в інший. Вдих, видих в один, вдих, видих інший. Вдих, видих в один, вдих, видих інший. І вдих, видих в один, і вдих, і видих інший. Лягаємо шавасана. Зараз дихання на парасимпатику. У нас активний вдих, пасивний видих. Видих у нас буде 10 секунд. Добре. Вдих через ніс, видих через рот. Активний вдих. 10 видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ось така приємна йога. Напишіть в коментарях, як самопочуття після. Якщо вам сподобалось, то я буду більше такої давати. Ну і що? Скоро буде новий марафон, нове відео. І нової інформації буде дуже багато. До зустрічі в нових відео.